Петрук Ірина, Немішаївський ліцей номер один, авторська поезія. "Вічна книга". Кобзар Шевченка книга вічна, у ній історія одвічна мого народу й мого роду, що нині б'ється за свободу. Шевченка мудрого читаєм, і він нас розуму навчає, навчає вірити і жити, і серцем рідний край любити, і мову нашу берегти, до цілі впевнено йти, навчає всім допомагати і щиро людям співчувати. Кобзар у руки я візьму, слова запам'ятаю, збережу, як заповіт найвищий дар своїм нащадкам передам. Бо це не просто книга, це є скарб, дарунок цінний, що лишив Кобзар. Слова в нім хоч прості, але пророчі, на правду істину нам відкривають очі. Борімося за правду і за волю, за України нашої щасливу долю. Живімо так, як нас навчав Тарас. Тоді нікому не здолати нас.